Номер тисяча сто шістнадцять, сторінка двісті сорок чотири. За три години автомобіль проїхав двісті сорок кілометрів. За першу годину подолав три восьмих цієї відстані, за другу на дві цілих дві п'ятих кілометрів менше, ніж за першу. Скільки кілометрів проїхав автомобіль за третю годину? Знаходимо, скільки він проїхав за першу годину. три восьмих від двохсот сорока кілометрів. Для цього двісті сорок ділимо на вісім і множимо на три. Дорівнює. двісті сорок поділити на вісім буде двадцять чотири поділити на вісім три і нуль тридцять. тридцять помножити на три буде дев'яносто кілометрів за першу годину. Друга дія. За другу на дві цілих дві п'ятих кілометра менше, ніж за першу. дев'яносто відняти дві цілих дві п'ятих дорівнює. Виділяємо звідси одну цілу, щоб записати її дробовою частиною, маємо вісімдесят дев'ять цілих п'ять п'ятих відняти дві цілих дві п'ятих. вісімдесят дев'ять відняти два буде вісімдесят сім, п'ять відняти два буде три, три п'ятих. вісімдесят сім цілих три п'ятих кілометрів за другу годину. І третя дія. Скільки кілометрів проїхав автомобіль за третю годину? Щоб знайти, скільки він проїхав за третю, потрібно від всього, від двохсот сорока кілометрів відняти перші дві години. Тому ми спочатку давайте додамо, скільки він проїхав за перші дві години разом. дев'яносто додати вісімдесят сім цілих три п'ятих дорівнює. дев'яносто додати вісімдесят сім буде сто сімдесят сім цілих три п'ятих кілометри за перші дві години разом. І четвертою дією двісті сорок відняти сто сімдесят сім цілих три п'ятих дорівнює. двісті сорок запишемо як двісті тридцять дев'ять і одну одиничку подамо у вигляді п'ять п'ятих, тобто двісті сорок дорівнює двісті тридцять дев'ять цілих п'ять п'ятих відняти сто сімдесят сім цілих три п'ятих. двісті тридцять дев'ять відняти сто сімдесят сім буде дев'ять відняти сім – два, і двадцять три відняти сімнадцять – шість, шістдесят дві цілих. п'ять відняти три буде дві, П'ятих кілометрів за третю годину. Третю годину. Скільки кілометрів проїхав автомобіль за третю годину? У відповідь записуємо шістдесят дві цілих дві п'ятих кілометрів.